Скажем слава нашому Господу. Христос воскрес! Слава Ісусу Христу! Він достоїн прийняти честь і хвалу, як Откровение говорить о том, що Он соделал нас, браття і сестри, чим? Царами і священниками. Кому? Богу нашому. Коли читаєш ці місця, розум не може вмістити, браття і сестри, що Бог сотворив для кожного з нас. І як нам треба оцінити милость Божою, якою ми, браття і сестри, ціною іскупленої, дорогою ціною іскупленої нашим Господом. Тому Павел говорить, потому прославляйте Бога и в сердцах ваших, и в телах ваших, которые суть чиї? Божії, вже не наше, правда? Боже. Тому що Он іскупив нас. Он поставив нас на цей камінь краеугольний, який є сам Христос, браття і сестри. Тому Бог, Він сьогодні говорить через слово жизни до кожного з нас, направляючи нас із своєї милості. Браття і сестри, а наскільки сьогодні моє серце розширене, щоб внимати словам Господнім, вникати в Його закон, вникати в Його правду, що хоче бачити сьогодні від тебе і мене Господь. Він не хоче просто, щоб ми прийшли, побули, забрались, уйшли. Я не раз собі, браття і сестри, задаю питання: Господь, чим я нині служу Тобі? Чим я нині служу Тобі? І за що мені буде награда нині? Як я віддаю свою жизнь ради Твого учення, Твоєї правди, Твоєї істини, браття і сестри? Я буду прочитувати деякі місця із Слова Господнього, а ми будемо розмишляти. Не подумайте, що <clears throat> моя проповідь, чи слово, яке положилося мені в серце, я не раз його якби відложував, відложував. Шукаючи другі місця, вони мені не приходили. Воно все йде, це Слово Господнє в серце моє. Не посчитайте, браття і сестри, що я хочу в цьому слові кого-то оскорбити або докорити. Ні, не цель моя, браття і сестри. Но моя цель, щоби донести істину Божою, правду Божою, щоб ми зрозуміли, браття і сестри, що є таке Бог і що таке святость Божія. Щоб ми не знаходитися в своїй праведності, яка запачкана одежа, в своїй праведності, де Бог скаже свій час: відійди від мене. Но взяти праведність, прийняти праведність Ісуса Христа. І це важно, браття і сестри.
Це важно, познавая Його волю, жити їм. Не просто співати для Нього, не просто говорити про Нього, но віддати своє життя, як братом було переді мною зачитано. Не достигну ли я Христа, как Он меня достиг, братья и сестры? Достиг Христос сьогодні кожного із нас чи ні? Проговорив Він кожному із нас до серця чи ні? Відкрив він нам очі, путь спасіння і показав, вот ця дорога до вічності. Відкрив, правда, браття і сестри? І потім сьогодні Павел, він говорить і задає питання, щоб нам достигнути так Христа, як Він мене достиг. Щоб достигнути, познавая Його волю святую, благоугодную для розумного нашого служіння пред лицем Господнім. Браття і сестри, знаєте, мені так на пам'ять прийшло два слова. Два слова із Слова Господнього, слово покаяння і слово розкаяння. Як ви думаєте, браття і сестри, ці слова, вони одного характера чи ні? Якщо вникаючи в Слово Божє, я бачу, що не одного характера. Слово покаяние – это совершить должен чоловік плод правильного покаяния. Слово розкаяние – это сознание чоловіка, де він може сказати, недобре поступив, но нема плода покаяння. Браття і сестри, написано, Іуда розкаявся, но не покаявся. Браття і сестри, і на цю тему можна було говорити, але просто нам, на розмишлення, щоб ми правильно розуміли, не завжди, коли говориться слово розкаяння, це йде слово покаяння. Браття і сестри, покаяння – це одвернутися від гріха на 180 градусів і йти від нього. Розкаяння, я можу говорити о том, що неправильно поступив, но вийшов, як Саул, із сона пророком, і далі. І говорив: о, Давид, ти прав, ти вірний, о, Давид, ти мій син, я невірно проти тебе живу, поступаю, о, ти правее мене, но однако, отошовши від нього, він далі починав робити свою роботу. Це було розкаяння, но не було покаяння. Браття і сестри, тому Бог, Він сьогодні говорить до мого і твого серця, щоб в твоїй житті не було просто розкаяння, а щоб був плод покаяння. В свій час Бог говорив до Ізраїля, в свій час Бог направляв Ізраїля і говорив, каже, і так говорить Господь, остановитесь на путях ваших и рассмотрите, И расспросите о путях древних, и где путь добрый, идите по нему, и найдете покой душам вашим. Но они сказали: не пойдем. И поставил я стражей над вами и сказал: слушай звук труби. Но они сказали: не будем слушать. Итак, слушай, народ, и знай, собрание, что с ими будет. Слушай, земля, вот я приведу на народ сей плод. Слушай, земля, и вот я приведу на народ сей пагубу плод помыслов их, ибо они слово мое не слушали, и закон мой отвергли. Друге місце я буду прочитувати, де апостол Павел, він, напоминаючи єврейської церкві, євреям того часу, воно сьогодні, браті і сестри, для нас. Сьогодні Ізраїля немає, євреїв тут немає. А ми сьогодні призвані із язичників, і сьогодні це слово до перше до мене воно говориться, браття і сестри, і для кожного із вас. І Павел говорить такі слова: «Ибо если мы получили познание истины, произвольно грешим, то не остается более жертвы за грех. Но некое страшное ожидает суд, ярость огня, готовую пожрать противников. Если отвергши закон Моисея при двух или трех свидетельствах без милости наказывали смертью, то сколь тяготящему, думаете, наказанию повинен будет тот, кто попирает Сына Божия и не почитает за святыню кровь завета, который освящен, и Духа благодати оскорбляет. Мы знаем того, кто сказал: у меня отомщение, и я воздам, говорит Господь. И еще Господь будет судить народ свой. Страшно впасть в руки Бога живого. Браття і сестри, прочитавши ці слова, звісно, я не скажу, не зможу я висказати то, що в мене в серці, повністю то в внутрішності моєї. Время воно дуже швидко йде, браття і сестри. Але хотілося б чуть-чуть хоча тронути, почему Павел употребляє ці слова для тих, які познали істину. І він говорить за произвол. Браття і сестри, коли Бог обращався до Ізраїля, я прочитав, і Бог показував, вот путь, вот истина, вот жизнь, вот направление, вот спасение. В другом Боге нема спасения, только я один. Бог показував о древному путі і направляв Ізраїля. І що вони сказали? Не пойдем. Братья и сестры, давайте мы так просто подумаем, это произвол?
Это произвол? Да. Бог говорить, каже, я поставив стражу. Я дав этой стражі трубе. Вона трубить, вона говорить, вона провозглашає істину. Вона говорить о святості Божої. Що вони сказали? Не будем слушать. Это произвол? Произвол. Братья и сестры, давайте ми сьогодні, так вникнувши в слово жизни, в своє время Бог говорив до Ізраїля ще. Він разно способами говорив до Ізраїля. І він казав, каже, слухайте, от закон мій. А він каже, а вони говорять, не надійся. Ми як ходили по произволу серця своєму, так і будемо ходити. Вони вызов дають Богу, що ти не надійся. Що як жили ми по произволу, так і будемо жити, так і будемо поступати, так і будемо направлятися. І Павел, ісполнив Духа Святого, він пише, браття і сестри, сьогодні для кожного з нас. Знаєте, я задавався не раз цим питанням, коли проповідники або служителі, які сьогодні проповідують Слово Божє, можуть ли сьогодні сказати, як апостол Павел сказав в своє время в Єфесі, «Я чист от крови всех». Почему? Потому що возвіщав волю яку? Всю волю Божью, всю святость Божию, всю истину Божию, всю правду Божию. Я, каже, в Єфесі боровся со зверами, братья і сестри, а в другому місці він боровся со лжебратьями. Він говорив, провозвіщає істину, і він каже до цих самих людей, євреїв, ви що не до крови сражались проти чого? Проти гріха. Братья і сестри, а сьогодні питання стоїть для тих, які проповідують. Чи будут ли они чисты от крови всех, возвещая волю Божью? Чи ні? Написано, будут избирать учителей себе, которые льстили слуху от истины, отвратят слух. Это произвол? Так жертва будет. Те, которые, познавшие истину, произвол делают. Дух же ясно говорит, что некоторые отступят от веры, внимая чему? Учению бесовскому, внимая от истины через лицемерие и лжесловесников отступлят от истины, Павел говорит. Это произвол, братья и сестры, или нет? Значит, внимая, значит, познавши истину, они не следуют за Сыном Божьим, а следуют за другим. Апостол Павел, коли ми читаємо Коринфянської церкві, він направляє і говорить, каже, браття, я не писав к вам, щоб ви вообще не общались с миром этим. І він перечисляє дела мира этого, но я писал вам, Чтобы вы не общались с братьями, которые говорят, що вони браття, но остаются, каже, блудниками, пьяницами, лихоимцами, хищниками, клеветниками. Каже, не общайтесь з таковими і даже, що не їжте вместе з ними. Браття і сестри, а ці люди, познавши істину, это произвол делает или нет? А що таке хищник? А що таке псы? Братья и сестры, это люди, которые говорять, що знають Бога. І Бог сьогодні говорить к серцю чоловіка. Зрозумій, чоловіче, що істина Божія, правда, вона буде торжествовала. Бог говорить, знай, що з ними буде. І Павел предупреждає євреїв, язичників Римлянської церкви, і він говорить, каже, якщо Бог не пощадил, каже, природних ветвей, то, каже, смотри, дикая маслина, не гордись, не превозносись над ветвами, а бойся. Потому что если природных він не пожалеет, то пожалеет ли тебя дикая маслина? Ні, браття і сестри. І ми бачимо, апостол Павел, він, виясняючи слово житті, він направляє сьогодні кожного із нас, як я сказав, браття і сестри, щоб ми не відносили, що це да, тільки служителя. Це служителя, це тільки проповідники, а взяли для себе, Господі, а як я приношу цей плод пред лицем Твоїм? Як я живу пред Тобою? Як я поступаю? Чи я не поступаю произвольно, а потім в этом произволі упорствую? Як написано, по упорству твоему и нераскаянному сердцу ты сам себе собираешь гнев, и до гнева откровения праведного суда. От кого? От Бога, братья и сестры. Бог огонь поїдаючий, Бог, который буде судитися, Бог, который не пожалів Сина ради твоего и моего спасения. Так прийде час, если мы не будем почитать Сина, то Бог буде почитати нас. Браття і сестри, читаючи Слово Боже, так время дуже швидко йде. І апостол Павел, він говорить Коринфянської церкві 8 розділом, він каже такі слова, браття і сестри, він каже, берегитесь однажды, чтобы, каже, эта свобода не послужила к вам угождению плоти. І він говорить, когда войдешь, каже, в это в капище і так дальше, і ти маєш знання, ти собі много чого дозволяєш своїми словами. І далі він, Павел каже таки, от знания твоего погибнет немощный брат, за которого умер Христос. Согрешая таким образом против братьев и уязвляя немощную совесть их, вы согрешаете против кого? Христа. Братья і сестри, питання стоїть, а жертва Христа буде діяти? Нет. Это произвол? Да.
І ми порой, браття і сестри, якби получається в житті нашій, ми як іграшку граємо. Не розуміє то, що ми прикасаємося к святині. Почому Павел там говорить, коли ми не раз Коринфянської церкви прочитуємо этот 11 розділ Коринфянам, де браття прочитують во время ломання, і так іспитують до себя чоловік, і таким образом есть. І апостол Павел там вище він говорить, когда ви, браття, собираєтесь, не похвалю на вас, не похвалю, що ви так якби збираєтеся вкушати трапезу Господню. Ви, каже, не на лучше собираєтесь, а на худше. А почему? А потому, що один був багатий, а другий бідний, і почалося пренебреження багатих бідними. І почему Павел говорить, каже дальше? Ви, каже, не розмишляєте о тілі Господнім. Ви не розмишляєте, що ви, оскорбляя или обижая брата или сестру, вы оскорбляете того, который умер за их. Это жизнь, братья и сестры. Это помышление о горнем, это помышление об Иисусе Христе, это помышление направление жизни, жить во Христе, братья и сестры. Это означает то, что исполнить волю Божию. Исполнить, почему Павел, він смело говорит, я чист от крови всех. Я возвещал, я говорил, я увещевал, я направлял. И Павел говорит, даже со слезами. Він каже, со слезами я говорив некоторым. Филиппийцам він говорить, що, каже, вони поступають, як враги креста Христового. А почему? Слава их в сраме, они мыслят о земном. І вони поступають, як враги креста Христового. Конець який, браття і сестри? Гибельний. А Іоанн приходить, каже, Діотреф, каже, що любить? Першинствувати. Що він робив, браття і сестри? Злословив кого? Лучших себя. Апостолов злословив. И дальше запрещав братьям, которые любили общение со святыми, и изгоняв що? З церкви. Братья и сестры, при том преломление, при том трапеза, при том служение, братья и сестры, а за такие произволы есть жертва. Так против кого мы согрешаем? Против Христа? Почтите Сына, чтобы не прогневаться Сыну, и нам не погибнуть в наших путях, братья и сестры. Почитание Сына – это означает почитание членов церкви, почитание наследия Господне. Это значит, возвещая волю Божию, истину Божию. Знаєте, свій час Читаємо, коли написано, Бог говорив до пророка Єзекіїля, і він сказав такі слова, каже так до пророка: если я скажу, каже, беззаконнику, що смертью умрешь, і ти, каже, не будеш увіщувати, каже, цього беззаконника, то що Бог говорить до цього чоловіка, котрий трубить істину Божою? Він говорить, каже, за беззаконие своє, що він? Він помре. Но за кров его взыщу з кого? Стражи, браття і сестри. Значить, это служение весьма відповідальне, браття і сестри. Донести істину, да, не будуть любити, да, не будуть жаліти, да, будуть говорити в адрес, як Христу говорили, але якщо ти за Христа страдаєш, то ти блаженний. Коли ми читаємо Слово Божє, апостол Павел, він римлянам пише такі слова і говорить, каже, так вони ісполнені всякої неправди і так далі, перечисляє всякі ці негативи неправильні. Это люди, які знають Бога. Это не мир, браття і сестри. Ті, які вкусили, як благ Бог. І ми бачимо, браття і сестри, там говорить далі апостол Павел, они знають праведний суд Божий, що делающие такі дела достойны что? Смерти, и однако не только их делающие, но что? И одобряющие их. Братья и сестры, это произвол? Произвол. Это цель, это достижение. Каже, лицеприятие указывают ради чего? Корысти. Это произвол? Произвол. Браття і сестри, тому що Дух Христов такого не робить. І Бог сьогодні говорить, предупреждаючи нас, щоб гнів Божий він не воспалав на нас, щоб по упорству нашого серця, не розкаяно нашого серця, гнів Божий не прийшов в нашу жизнь. Тому Бог предупреждає сьогодні нас. Він із милості своєї говорить, браття і сестри, як апостол Павел говорить, хоча так ми говоримо, хоча я так сказав і далеко не все ще сказав, хоча я так сказав, браття і сестри, но я вірю, що ми в лучшем состоянии. Я вірю, що наша надежда Христос тверда. Я вірю, що ми ісполнені любви Божией і мира Божого. Да благословит нас Господь, да соблюдет сердца наши мир Божий, который превыше всякого ума и помышления наши во Христе Иисусе. Господу слава. Аминь.